У ресторанно-готельному комплексі «FoREST Park» для дітей організували чудове свято Миколая. Докладніше у сюжеті.
Десять, п'ять, вісім, сім, шість, чотири, три, два, один.
У ресторанно-готельному комплексі «FoREST Park», що знаходиться у селі Пониковиця Бродівської громади, нещодавно відбулося для діток феєричне свято Миколая. Більшість учасникам найбільше сподобалися різні за розміром мильні бульки.
А що написали у листі Святому Миколаю?
Я написав, що хочу, щоб він мені приніс мандарини, приніс мені буци і фломастери.
А давайте, поки ми чекаємо свої черги, махаємо голівкою. Поруч і ліворуч. Танцюємо під музику.
Цього дня маленькі гості відчули справжню магію свята, беручи участь у різних квестах. Зокрема, малеча також взяла участь у попаданні кульки у спеціальний капелюх.
Ну, більше мені подобається бульбашка шоу.
Також діти отримали чудові враження від бульбашкового шоу, а до дивовижного вогняного шоу з'явився неабиякий інтерес.
А ну раз, рахом, разом рахуємо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять.
Мені саме найбільше подобаються бульки.
Добре, що ти написала в листі Святому Миколаю?
Е, я написала, щоб він мені приніс е, е, навушники і ще приніс мені е, пуфік.
Також малеча взяла участь у грі на знайомство із яскравими м'ячиками, співали у пісні про казкову акулу, скуштували магічні смаколики.
Що ти написала в листі Святому Миколаю?
Я написала йому машинку, яку можна керувати рукою, написала навушники і багато чого.
Я написав, щоб, щоб всі отримали свої подарунки.
Під час інтелектуальної гри з різнобарвним парашутом дітки навчилися разом синхронно виконувати різні дії.
А розкажи, будь ласка, як тобі сьогоднішній захід? Що тобі найбільше подобається?
Піна!
Молодці, давайте спробуємо ще разочок. Опустили парашути.
Протягом святкової зустрічі малеча поспілкувалася із казковими персонажами, відповідаючи на ряд цікавих запитань різної тематики. Батьки, у свою чергу, відчули справжню магію свята, спостерігаючи за своїми радісними дітками.
На святі Миколая глядачі помилувалися новорічною красунею, яка засвітилася яскравим світлом, біля якої згодом водили хороводи та заспівали пісень про святого Миколая, зелену красуню про Новий рік. Також маленькі відвідувачі з нетерпінням зустрілися із святим Миколаєм. Не менш цікавим для малечі стало прикрашання оригінальної ялинки яскравими іграшками.
Розкажи, будь ласка, яке в тебе бажання?
Щоб війна закінчилася.
Що тобі тут найбільше подобається?
Мені подобається найбільше їсти.
Добре, що ти в листі до Миколая написав?
Я ще не написав, але хочу написати, щоб одне набор Лего якийсь маленький. І щоб війна закінчилась обов'язково.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.